Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. До Олександрії завітали гості з міста Бат. Палац культури Олександрійський театр розпочинає новий сезон. Будні та потреби громадської організації «Зоодопомога». Засновниця благодійного фонду «Друзі Олександрії» Женя Шкіль та керівний директор радіостанції «Радіо Бат» Саймон Річчі на кілька днів приїхали з міста Бат до Олександрії. Гості сходили на перший дзвоник, відвідали Олександрійський театр, дитячу лікарню, бібліотеку та терцентр. Були також і в координаційному центрі волонтерів. Подробиці далі у новинах. До Олександрії завітали гості з Британії, а саме з міста Бат. Це засновниця благодійного фонду «Друзі Олександрії» Женя Шкіль, а також керівний директор радіостанції «Радіо Бат» та радіоведучий Саймон Річчі. Під час гостювання в Олександрії радіоведучий відвідав координаційний центр волонтерів.
Я зацікавлений був приїхати в Україну, тому що е, е, мене життя складувалося так, що я був у Києві, і мене цікавила ця сторона, тому я хотів поспілкуватися з, з людьми з України.
Curiosity. A long time ago, I was responsible for helping set up the embassy of Kyiv, so I've always been interested in Ukraine. But uh, the opportunity to come with my friend and actually see
Гостю з Британії провели невеличку екскурсію центром, розповіли про основні напрямки діяльності та пригостили кишеньковим салом.
very good and positive experience uh, against a difficult situation, uh, seeing so many different parts of your community and seeing how they are coping and how they are coming together uh, and working like the best thing about Alexandria in my experience has been where they've got really, really good relationship, good friendships, and uh, I'm sure those will continue for a long time.
Перш за все, я був вражений тим, наскільки люди тут згруповані в громаді і наскільки вони допомагають один одному. Зокрема, цей центр як приклад того, як підтримка один одного допомагає вистояти у такі, у такі важкі часи. Особисто від себе хочу сказати, я дуже вражений олександрійцями, їхніми теплими стосунками, спілкування, дружбою, і це надихає.
Так як Саймон Річчі працює на радіостанції міста Бат, ми поцікавились, чи говорить він про війну в Україні та що розповідатиме слухачам про візит до Олександрії.
I helped set up a radio station in Bath, my friendship with Alexandria, and we people of Bath about
Коли я започаткував радіо в Баті, людей цікавило багато речей, але не тільки війна, але і люди в Україні, їхня культура, їхні особливості і традиції.
but also
І ми говорили про це. Ми зрозуміли, що треба знати про те, що ми хочемо розповісти людям. Коли я повернуся, я буду обов'язково говорити про те, що я тут бачив.
For coming here was to learn and also to record a couple of conversations, some sounds, and to be able to go back to uh, Bath and both through the radio, but also in person, tell people better detail about life in Ukraine in the current circumstances.
Для мене було важливо побувати на власні очі, це побачити, відчути звуки, почути звуки, відчути ситуацію на собі. І коли я повернуся, я особисто буду розповідати про те, що я бачив і, і чув, які це викликає відчуття.
Також гості відвідали Олександрійський театр, завітали на свято першого дзвоника до олександрійських школярів, а також сходили в дитячу бібліотеку.
Днем відкритих дверей розпочинає новий концертно-театральний сезон Олександрійський театр. Захід відбудеться сьомого вересня о тринадцятій годині. Також у новому сезоні на глядачів чекають нові вистави від провідних українських театральних колективів, благодійні виступи, а також яскраві заходи для дітей. Чим дивуватиме театр у перший місяць осені, розкажемо далі. Новий концертно-театральний сезон Палац культури Олександрійський театр розпочне на початку вересня. Першим заходом стане День відкритих дверей у закладі культури. Він відбудеться сьомого вересня о тринадцятій годині.
Глядачі побачать як виступи наших колективів, так, звичайно, можуть поспілкуватися з керівниками і записатися, глянути кімнати для занять і записатися, можливо, на наші якісь гуртки та колективи. Це, звичайно, і народний ансамбль танцю «Віночок», і народний вокальний ансамбль «Перлина», і драматичний театр «Різдво», і зразковий хореографічний колектив «Авантюрин», і зразковий театр танцю «Вуличний балет», і «Смарагдове місто», тобто всі, і стиль, звичайно, колектив естрадно-спортивного танцю. Тобто всі колективи, які представлені у концерті, всі керівники будуть присутні і всі керівники з радістю поспілкуються із бажаючими записатися до наших колективів.
одинадцятого вересня з гастролями до Олександрії приїде театральна агенція «Те-Арт». Глядачам актори запропонують виставу про життя, гумор та любовні інтриги.
одинадцятого вересня о вісімнадцятій годині театральна агенція «Теарт» привозить нову виставу, яку глядачі Олександрії ще не бачили, «Гран-прем'єр» або «Зіркові пристрасті». Впевнені, що ця вистава сподобається нашому глядачеві. Будуть як відомі зірки, які вже приїздили на нашу сцену, так і нові. Нехай це залишиться нашим сюрпризом.
чотирнадцятого вересня в Олександрійському театрі зразковий аматорський хореографічний колектив «Авантюрин» проведе благодійний вечір пам'яті Олександра Козенка «Народжені вільними».
Традиційно проводимо вечір пам'яті, благодійний вечір нашого виконавця, учасника зразкового хореографічного аматорського колективу «Авантюрин» Олександра Козенка. Запрошуємо всіх, ми згадаємо, ми подякуємо нашому загиблому воїну, ми подякуємо воїнам, які бережуть зараз наші кордони і наш спокій.
Завершить низку вересневих заходів у театрі всеукраїнське свято театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти».
Це, ви знаєте, обласний фестиваль театрального мистецтва. Наш драматичний театр «Різдво» готує до цього періоду свою виставу нову. Не буду поки відкривати ні назву, ні ідею, але це знов зовсім новий формат і зовсім новий погляд на театральне мистецтво.
Дві сотні чотирилапих знаходяться під опікою волонтерів громадської організації «Зоодопомога». Світлини тваринок, які шукають нових господарів, щодня з'являються на сторінці організації. З'являються і дописи щодо актуальних запитів, адже волонтери займаються лікуванням, стерилізацією тварин, облаштуванням нових вольєрів. З зооволонтерами поспілкувалася наша знімальна група.
Дві сотні тварин, собак та котів перебувають під опікою громадської організації «Зоодопомога». Кількість постійно змінюється, проте коли забирають одного чи двох, додається значно більше, розповідає Олена Котова.
На даний час близько двохсот тварин, це сто п'ятдесят десь собак і п'ятдесят котів. Кожен день міняється кількість їхня, тому що кожен день там буває когось візьмуть, а буває так, що нікого не беруть, а плюс, плюс, плюс. Тобто на минулому тижні за день було мінус два, плюс десять, отак цуценят нам підкинули. Так що крутимося, це так, дзвонять кожен день, просять, щоб ми допомогли на сході, щоб забрали тварину. На жаль, ми тільки змогли прийняти двадцять котиків, тому що більше у нас немає такої змоги. Ну, по, по собакам зараз дуже важко, бо будуються тільки вольєри нові, місця не, не вистачає, бо ми, ми розуміємо, що тварина повинна бути в вольєрі дві-три собаки, а не п'ять-сім, щоб їм було де, де пройтися, де прогулятися, тому ми будуємо зараз величенькі вольєри, зараз доварюються, доцементуються і будемо наших переводити в великі вольєри, щоб їм було трошки просторніше, щоб вони побігали, а інших нових тварин будемо садити по одному вже в старі вольєри, як відремонтуємо їх.
Влітку вдалося владнати водне питання. Тепер притулок має власну свердловину. Олександрійці активно підтримали цю ініціативу, кошти зібрали швидко, проте є інші рахунки.
Я вже не знаю, навіть яка, яка сума потрібна, тому що це ми тільки розрахували з минулого року, ми розрахувалися за вольєри. Ще е, суму по цим вольєрам нам не, не, не сказали, але це близько трьохсот-чотирьохсот тисяч буде, це, це сто відсотків. Ну, ми все одно ми тягнемо, на жаль, світло в нас тут дороге, а так, в принципі, тягнемо, бо без світла в нас не буде ні води. Ну, опять же, ми, ми впираємося в це. Мріємо дуже про сонячні батареї, щоб хоча б ми, ми знали, що тваринам нашим буде взимку тепло, бо за допомогою сонячних батарей ми зможемо і підключати і обігрівачі, щоб тваринам було, ну, і це буде економніше. Так як ми взимку до десяти тисяч у нас виходить тільки для того, щоб обігріти кошачий домик, щоб котам нашим було тепло. В кошачому доміку і коти, і хворі собаки, а ми вже топимо та печки топимо в сторожки для хворих собак, для тих собак, які на притримках.
Після останнього нашого візиту до зоодопомоги бачимо чимало оновлень. Зокрема, оновився котячий будиночок, збір на ремонт якого оголосили в соцмережах.
Котячий вольєрчик положили там плитку. Ми величезне дякую всім підписникам, ті, хто допомагали. Окремо дякуємо Тетяні Галушки, що вона нам допомогла, організувала. Це величезна її подяка, що наші котики тепер в чистоті. Ми можемо там кожного дня два-три рази на день мить поли, Бо раніше там був асфальт, а зараз їм буде тепло і взимку, і там у нас і спинальники можуть жити взимку в цьому вольєрі, що величезне-величезне дякую. Так само дякую нашій, е, новому нашому волонтеру Домініки, що з допомогою неї ми змогли придбати від мух спеціальну лампу, коврики охолоджуючі, що ми оновлюємося, ми постійно розвиваємося, ми не стоїмо на місці.
Зооволонтерка нагадує, що мають потребу не лише в коштах, потрібні помічники по господарству, а ще запрошують всіх охочих на вигул тварин.
Не треба нам, наприклад, тільки допомога в коштах. Потрібна допомога е, прийти вигуляти собак, вичесати. Є такі собаки, які просто хочуть погуляти. От у нас песик, ми навіть не знали, що він любить гуляти. А вчора тетя Лена чисто взяла його на, на поводок і вивела, і він так бігав, він пригав, він радувався, що він може вийти. Тому що ну, вольєр – це тюрма для, для тварин. А, якщо люди будуть приходити хоч би раз в день, там погуляти собаку, навіть раз в тиждень, це вже буде ну, дуже для собаки. І вона буде і гратися, і розвиватися, і просто вичесати, просто погладити. Для них це вони будуть щасливі.
Долучитися може кожен. Контакти та вся актуальна інформація на сторінках Олени Котової та громадської організації «Зоодопомога».
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.